Щось давненько ми не чули нічого нового про північних корейців на Курщині. Вони зникли з радарів ще тижнів зо два тому. Йонхап, це найбільше південно-корейське інформаційне агентство, посилаючись на дані розвідки, написало, що військ К Н Д Р на тій ділянці фронту взагалі вже нема.
Значить, знімають третій сезон гри в кальмара. Журналісти припускають, що їх вивели через значні втрати. Чотири тисячі вбитими і пораненими з одинадцяти тисяч, які до цього брали участь в боях. Чи дійсно Пхеньян вже навоювався і більше не братиме участі в агресії проти України? Якщо так, то що змусило Кім Чен Іна ухвалити таке рішення? Відповіді далі в сюжеті.
Це кореєць!
Ці кадри були зняті на Курщині у січні цього року. КНДРівці йшли на штурм. Наші військові сил спеціальних операцій його відбили. вісімнадцять бійців Північної Кореї знищили. Один встиг заховатися. Коли його помітили і спробували підійти ближче, він підірвав себе.
Підійшла група підтримки, група закріплення повністю це, і вони вже, напевно, зрозуміли, що смисл продавити у них просто не вийде, підкріплення до них вже не підходило, і вони просто почали відкатуватися.
Побачили вузькі очі, побачили, що е, форма не наша, броня не наша. Е, на російську, англійську, українську не відкликається.
А на цих кадрах українські військові розповідають, як перші двоє солдатів К Н Д Р все ж потрапили у полон. Вони опинилися в руках наших спецпризначенців та десантників. Полонених допитали.
Третього січня був наступ. Бачив, що солдати вмирають. П'ятого січня мене знайшли. Така історія.
Військові К Н Д Р прибули до Росії в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Їх відправили на Курський напрямок. Росіяни робили все, аби жоден кореєць у полон не потрапив, щоб не було доказів участі Північної Кореї у війні. Поранених добивали, їх обличчя спалювали. На полі бою корейці використовували для штурмів. Через брак досвіду і погану координацію з російськими військовими корейці несли великі втрати. Із трьох їх бригад одна була повністю знищена. І ось уже два тижні, як про корейців на Курщині, нічого не чути. Південно-корейське інформагентство Йонхап, посилаючись на власні джерела, написало, що Пхеньян вивів свої війська з лінії фронту.
Тут виключно, як на мене, про втрати. Тобто, якби були полонені і були б в наявності достатньої кількості наявні ворожі північно-корейські війська, то я впевнений, що росіяни би далі ними послуговувалися.
Експерти-міжнародники припускають, що причина зникнення військ К Н Д Р з фронту може мати політичну, а не воєнну природу. Пхеньян політично і економічно дуже залежить від Пекіну, і вимога вивести війська могла надійти до Кіма саме звідти.
Північна Корея, яка в цей спосіб от, під час війни десь набула більшого, здавалося, значення як самостійна сила, затиснута між Росією та К Н Р, і раптом вона відчула, що вона може відігравати яку роль, була просто окликом із Пекіну поставлена і на місце. Північна Корея дослухалася до Китайської Народної Республіки, яка є дуже важливим партнером для ка ен де ер.
Нова адміністрація Білого дому ніколи не повірить в те, що Північна Корея, яка є сателітом Китаю, могла відправити своїх солдатів до Росії без згоди Пекіна. Так кажуть експерти і додають, що китайці це чудово розуміють, вони не хочуть зайвий раз дратувати Дональда Трампа. Тож не дивно, що солдати К Н Д Р зникли з передової майже одночасно з інавгурацією нового американського президента.
Росіяни порядкували його цією бойовою робочою худобою, як, як їм заманеться, як на м'ясних штурмах. Китайська Народна Республіка не зовсім задоволена тим, що відбувається. Їй потрібно якось вибудовувати діалог з новим президентом Сполучених Штатів.
Разом з тим немає жодних доказів того, що північнокорейські солдати взагалі залишили Росію. За даними української розвідки, вцілілі підрозділи армії К Н Д Р досі залишаються на Курщині. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов назвав припущення журналістів помилковими і повідомив, що насправді північні корейці досі беруть участь в окремих бойових операціях, але активність їх дій значно зменшилася. За словами Буданова, для того, щоб робити обґрунтовані висновки щодо подальшої участі солдатів К Н Д Р у війні проти України, треба трохи почекати.